Дитячий електромобіль М п'ятдесят тридцять чотири. Для дітей від трьох до шести років рекомендоване максимальне навантаження тридцять кілограмів. Має два мотора по двісті ват, батарея двадцять чотири вольта вісім ампер годин. Розвиває швидкість від семи до дев'яти кілометрів на годину. Довжина сто сімнадцять сантиметрів, висота сорок п'ять, вага двадцять кілограмів. Ширина сімдесят сантиметрів. Присутні задні амортизатори. Матеріал коліс Єва, ширина двадцять два сантиметри. У комплекті два пластикових колеса для дріфту. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця тридцять п'ять сантиметрів та п'ятиточковий ремень безпеки. Живлення вмикається на панелі з кнопки. Індикатор рівня заряду батареї, кнопки для керування музикою, кнопка сигнал, кнопки для перемикання напрямку руху вперед-назад,
Forward. Please pay attention to reversing.
кнопка для вмикання та вимикання світла, кнопка для перемикання швидкості висока та низька,
High speed. Low speed.
кнопка для перемикання режиму,
Music mode.
Bluetooth, педаль газу, на кермі кнопка сигнал і дві кнопки для дріфту. У комплекті пульт радіокерування працює від двох батарейок. Для підключення натисніть кнопку уперед та назад на три секунди. Після увімкніть живлення електромобіля. На пульті дві кнопки для дріфту, кнопка для перемикання швидкості,